Усім привіт! Мене звати Катя, і зараз я у Китаї. Знаходжуся я у невеликому містечку Чідон, тут всього мільйон людей, по китайських мірках це небагато. І сьогодні я хочу вам показати, які б'юті-послуги пропонують китайці, а скільки це все коштує і як вони їх виконують. Я думаю, що сьогодні я запишуся на манікюр або педикюр, волосся, можливо, лазер і, можливо, ще якусь чистку обличчя. Подивимося. Для того, щоб замовити, обрати собі салон та обрати собі процедуру, я використовую WeChat. Сюди я заходжу в такий застосунок, мені застосунок, який називається Group Buying. У мене є величезне меню, де можна замовити все, що завгодно, починаючи від квитків, закінчуючи, я не знаю, там якимись відпустками, всім, що хочеш. От я бачу тут таку дівчинку з хвостиком, то я думаю, що це те, що нам потрібно. І справді, тут ми бачимо зверху меню різних послуг, а, а внизу такі найбільш популярні салони різні неподалік. Я не знаю тут, які салони кращі, чи є якісь класні майстри, тому я буду орієнтуватися на ті місця, які знаходяться не дуже далеко, і на ті, в яких непогані відгуки. Ну і щоб вони мені чисто візуально і, звісно, по ціні плюс-мінус підходили. Слава Богу, в WeChat є функція перекладу, ось Translating. Це перші три позиції, ті, що неподалік. Четверта позиція ще ближче, але там якісь не дуже гарні відгуки. Третя позиція зі списку – це барбершоп. А ось оці дві, в принципі, непогані. Дивіться, найперше D L Hair Salon і п'ять балів. Давайте подивимося, що вони пропонують. Отже, це зараз найскладніше взагалі розібратися, що вони мають на увазі, описуючи ці всі послуги за абсолютно різні суми. Дивіться, тут є за тридцять юанів, це сто вісімдесят гривень, за п'ятдесят, триста п'ятдесят і за двісті, наприклад, да? Це тисяча двісті гривень. Меню продовжується і ціни абсолютно різні, там від п'ятдесяти, бачите, до тисячі юанів. Будемо ще дивитися на те, скільки людей взагалі придбали ці купони. Ось тут біля кнопочки видно, ось, що там, наприклад, цей купон придбало більше двохсот людей, цей купон більше тисячі, цей більше трьох тисяч. Мені б хотілося спробувати все ж таки стрижку. Quality Shears – це, в принципі, те, що підходить. Shears – це ножиці, дизайн і стайлинг. Ну, стайлинг, якби мені не дуже потрібно, але окей. І відрізняється, дивіться, Advanced Group, Directors Group, що воно значить? О, давайте візьмемо за сімдесят чотири. Все, шампунь, стрижка і сушка. Супер. Як записатися? Не треба апойнтмента, просто приходиш. сімдесят чотири вийшло е, загалом, і ми купуємо цей купон. Все.
Готово. Поїхали тепер до манікюру. Так, ой, я бачу ось тут з п'ятірками прямо поряд. п'ятсот метрів, дивіться. Rosy Nails, Nails плюс один. До речі, оцей один плюс Nails Nails, що чотири і два, я вже туди ходила, я там робила педикюр. І ось я можу вам трішки показати, яка там обстановка. Дівчата непогано роблять, але е, там, по-перше, в них кицька живе, така класна, а по-друге, в них там, ну, є такі свої нюанси. Вони користуються одними і тими ж препаратами. Я не дуже бачила, щоб вони їх так ретельно обробляли після попередніх клієнтів. Вони, в принципі, особо руки не миють. Ну, я не бачила, щоб вони прям мили якось руки. А, а ще я бачила там таракана. Ось він. П'ятірка в Rosie's Nails. Давайте подивимося, що вони пропонують. A Style plus Accessories plus Construction. Нам accessories не потрібні. М-м- Вони дуже люблять нарощені нігті тут в Китаї, до речі. Ми беремо ось цей за п'ятдесят вісім. Так, все, розібралися із манікюром. Так, Beauty Spa. Давайте подивимося, що вони нам Beauty Spa. Це у нас різні чистки, можливо. сім тисяч людей беруть оцю першу, і аж дванадцять тисяч людей на рік беруть оцей Deep Immersive Facial Cleaning. Давайте подивимося, що ж це таке. Е, дивіться, тут вони навіть розписуються покроково, що це буде. десять хвилин Immersive Skincare, потім три хвилини чистка, потім базова чистка, якась T-area, потім буде прибирання чорних цяток, знову чистка, зволоження, зволоження, релаксація. It was very good. Ну окей. Давайте я замовлю ось цю Deep uh, Facial Cleaning. Просто uh, уявіть собі, вони кажуть, що з самого початку ціна на це все була чотириста двадцять юанів. За те, що я новенька, мені сто тридцять скинули, і я заплачу шістдесят вісім. Appointment треба робити, тому я їм напишу. Dance and Yoga. На йогу я ходжу. Якщо вам цікаво подивитися про те, які спортивні центри тут є, яким спортом вони тут займаються в місті, які є спортивні майданчики, також скільки коштує заняття пілатесу і які, які це студії, чи є спортзали, чи є басейни, як там все влаштовано, скільки це коштує, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково зніму про це відео. І ось це, що треба, loose hair. Опа! Як вам таке? Добре, давайте Whole City. She's here to skin management. Так, що це таке у нас? Салончик. Small area hair removal. Underarms, lips, et cetera. Супер. Це те, що треба. Ну, оце так у них, в принципі, практично все і а, виглядає. Ну, от бачу, стоїть цей препарат. О, ось ці препарати стоять, різні косметологічні. Навряд чи вони мені зроблять зону бікіні. І я колись ходила одного разу, вони мені зону бікіні відмовилися робити. Вибирай одну з дев'яти зон. Губи, пахви, пальчики, пальчики на ногах, рука, нога, соски, міжбрівка. Просто приходиш і використовуєш. Все. У нас є чотири процедури. Я думаю, що поки що це достатньо. Якщо вам цікаво більше, напишіть мені, будь ласка. Ось вони в переліку. І таким чином я можу їх всіх відкривати, переписуватися з людьми. Якщо хтось не відповідає або мені щось не подобається, я можу скасувати цей купон. У мене є дев'яносто днів для того, щоб з цим всім розібратися. Все, отже, у нас все куплено. Я буду ще раз нагадувати, скільки це коштує, і, і показувати вам ці салони, результати і все таке інше. Поїхали! Усім привіт! Сьогодні в мене вийшло записатися через той застосунок, в якому я брала купони, на процедуру чистки обличчя і зволоження, я так зрозуміла. Я не знаю, яким чином ми з ними будемо спілкуватися, мабуть, також з перекладачем, бо я сумніваюся, що вони знають англійську мову. Я сподіваюся, що вони дозволять мені знімати все, що там буде відбуватися. Я без косметики, ось так виглядає моя шкіра. Я сумніваюся, що <laughs> після процедури буде якийсь явно помітний ефект. Чесно вам скажу, я була у косметолога один раз в своєму житті. І, звісно, я знаю, що в мене, скоріш за все, більш сухий тип шкіри, комбінована шкіра, але схильна до сухості, а також є певні почервоніння в зоні носу, носових пазух, а також висипи на лобі, особливо коли я приїхала в Китай зі зміною клімату, я це дуже сильно відчувала. Я не знаю, все одно <laughs> чомусь для мене це була недостатня мотивація, щоб іти до косметолога. Намагалася впоратися просто підбором гарного гелю для вмивання і якимось зволожуючим лосьйоном чи кремом, і лікуванням точково якихось висипів. Це все, що я роблю. Можливо, цього недостатньо. Скоріш за все, цього недостатньо, але поки що це максимум, на який я можу тримати дисципліну своєї рутини.
Так, виявляється, це ось такий магазинчик чи центр прямо в торговому центрі на другому поверсі Megaline. Ось так це виглядає.
Ага, тобто доволі відкрита обстановка, я б сказала. Я зрозуміла, це просто бренд косметики, скоріш за все. Коротше, я зрозуміла, це не так косметичний центр, як магазин на косметики певного бренду в торговому центрі. І вони просто нібито мають ось якісь штуки косметологічні і пропонують певні процедури. Так, покажу вам, чим вона буде мене мазати. Це ремувер, коротше, очисник, також есенція якась, кремчики, емульсії.
Дівчинка-косметолог попросила, щоб я закрила її обличчя, тому <laughs> я зробила це як вийшло. Спочатку мене вона накрила гарячим рушничком, щоб не замацькати футболку та моє волосся. І почалася сама процедура. Вона увімкнула ось такий препарат, з якого йшла гаряча пара. Іноді було трішки важко дихати, але загалом було приємно. Потім вона почистила мені обличчя вологовими серветками, можливо, якоюсь міцелярною водою також, і почала наносити мені на обличчя пінку, яку робила спеціальною такою мочалочкою. Після того вона взяла гумову таку штучку і помасажувала мені обличчя, після чого знову витерла це все. Поклала мені на носик а, такий папірець і потім дуже щільно е, намазала його е, гелем. Прям дуже-дуже багато гелю там було. І поки носик таким чином зволожувався, вона почала мені на обличчя наносити якусь доволі густу пасту. А, і через деякий час, хвилин через десять, коли зволожився повністю носик, вона почала ось цим препаратом, який схожий на <laughs> воманайзер, видаляти мені чорні цятки. Після цього вона поклала масочку. Масочка була без гелю, бо гель вона наносила зверху кісточкою, ось таким чином. І десь в цьому, на цьому етапі вона перемкнула з гарячої пари на якийсь холодний, типу дим, який трішечки а, мав аромат, як пахнуть димові машини на дискотеках. Потім вона мене сфотографувала з якоюсь табличкою, зняла маску, прибрала гель, витерла це все. Потім обробила мене тонером, наскільки я зрозуміла. І далі вона взяла якийсь дуже такий гарячий крем, пастоподібний, розтерла його в своїх руках, тобто він був теплий, і отаким чином а, його застосувала. Пізніше вона взяла ще кремчик і отак повбивала в моє обличчя його. І тут уже в мене є підозра, що це був препарат з відбілюванням. Ну і завершила вона усе, наскільки я зрозуміла, тональним кремом, який вона отаким спонжиком мені повбивала в обличчя. Вся процедура зайняла десь одну годину.
Не знаю, наскільки воно було ефективно, але ви бачили, скільки процесів там різних було. Ну, зараз я почуваю себе дуже розслаблено, так ніби я побувала в спа. Я не знаю, чим вона мене намазала. Мені здається, що в мене зараз дуже біле обличчя. Вона чимсь мені тільки наверх намазала таким, що реально хочеться вмитися. Загалом непогано. Мені здається, що вони мене таке намазали відбілювачем. Можливо, ви вже знаєте, можливо, бачили в моїх попередніх відео. Справа в тому, що традиційно так склалося, що темна шкіра вважається для азіатів, особливо для китайців, неестетичною, тому що це культурно, історично склалося так, що якщо у тебе засмагла шкіра, значить ти працюєш на полі, значить ти бідний. А якщо у тебе шкіра біла, значить ти не працюєш, а можеш ховатися від сонця десь. А в сучасному світі це продовжується, тому що на полях вони все ж таки працюють, і це вважається ніби такою низькою, ем, низькооплачуваними, або ти кур'єр, або ти... Коротше, на вулиці професії не котуються у них як якісь елітні, а якщо ти в офісі працюєш, то молодець. Тому для них біла шкіра – це ознака благородності, ознака достатку. Якщо ти заходиш у магазин косметики, в першу чергу там на вітринах будуть whitening, типу відбілювачі, якісь засоби, які відбілюють тобі шкіру. Дуже багато ес пе еф, дуже багато тональних кремів білих, пудри, такого іншого. Ну і, скоріш за все, у будь-якій косметичній процедурі <laughs> в них закладена ця функція в кінці. Хоча я засмагла, мені, чесно кажучи, не хочеться і не подобається, коли в мене шкіра біла, але це ж таке. Я щойно на себе подивилася, ну це дуже смішно, просто така коричнева шия і біла, біле обличчя. Усім привіт! Сьогодні другий день мого б'юті тижня, і сьогодні е, я спробую сходити на стрижку. Мені обов'язково треба трішки підрізати кінчики, і, можливо, вони мені порадять іще якусь додаткову послугу для живлення мого волосся. Побачимо. Коротше, я швидко знайшла салон, і мене дуже швидко завели і почали вже мені мити голову. Як я й казала, майстри здебільшого хлопці-чоловіки, а дівчат ще поки не бачила. Ну, побачимо. Я вислала ось ці референси їм.
Звісно, моє волосся, можливо, буде не таке густе, не такої структури, але тим не менш подивимося, як воно все вийде. Голову він мені вже вимиває другий раз і дуже-дуже так ретельно і дуже приємно. Мабуть, уже хвилин сім. Ну, як я і думала, він проаналізував моє волосся і сказав, що воно доволі тонке для того, щоб робити layers, і тому просто буде стрижка. А ще мені принесли водички. Ось скільки він мені відрізав сантиметрів моїх волоссів. Виявилося все гірше, ніж я думала. Вчить мене, як робити об'єм, як сушити волосся таким чином, щоб був об'єм. Ну, в принципі, я і сама так намагаюся зробити. Єдине, що коли у тебе твої руки, то це набагато складніше. А ще, а, не знаю, як там ножиці чи що, але, по-моєму, а, не обробляли вони гребінці. Зробив мені супер цей об'єм, обрізав усе. Розказав, яку е, розчоску брати. І да, вони, ні, може вони її чистять, просто там браш. Але точно не дезінфікують так, як у нас в е, салонах. А ще попросив у мене, чи може він попідкручувати мені волосся в кінці. Я так зрозуміла, це так чисто бонусом. Ну, я сказала, що хай вже підкручує. І спитали, чи можуть вони на відео мене зняти. Ну, коротше, все, зірка прийшла в салон. А ще, походу, це старший якийсь чувак, бо он зібралася куча хлопців спостерігати і, мабуть, вчиться, як це все робиться. <laughs> Кучерики.
OK，
太漂亮了。
太漂亮了。
Все. Коротше, ось такий салон. Походу, у мене виходить стриг і робив мені укладку найголовніший чувак. Ну, словом, я ще раз перевірила, уся ця процедура коштувала чотириста п'ятдесят гривень на наші гроші, сімдесят п'ять юаней. Так, це був, типу, зі знижковий купон, але ем, така ціна, здається, щось близько дев'яноста. дев'яносто юанів – це, ну, гривень до, до шестисот приблизно. Загалом вони дуже всі обережні, уважні. Ну, звісно, я тут не можу гарантувати абсолютної стерильності <laughs> матеріалів. До цього треба просто адаптуватися. Яка ж собачка!
Так, ось я прийшла додому і вирішила вам іще показати, як це все виглядає. Звісно, вона трішки обвітрилася, тому що я їхала на мопеді додому, але загалом такий результат цієї зачіски. Подивимося, як вона буде сидіти, лягати, коли я помию голову і спробую висушитися без вирівнювача. Усім привіт! Сьогодні день третій нашого б'юті тижня. Ось так виглядає моя стрижка третій день після того, як я її зробила. І зараз ми прийшли в місце, де я спробую зробити собі лазерну депіляцію. Подивимося, як усе пройде. Ось такий апарат у них. А, кімнатка. Коротше, все. На жаль, я не змогла нічого зняти там, тому що все було відбулося дуже швидко. Мене одразу поклали, все і робить. Три коментаря. Перший. Ніяк особо не обробляється шкіра перед тим, вони просто, вона просто підбрила мені верхню губу, не прибравши, ну, в мене мейку немає, але <laughs> нічого, нічим вона мене не перетирала. Потім вона наклала гель і попрацювала таким доволі old-fashioned прибором. Не питала, чи це в мене татуаж, чи, чи що, типу не закривала ніяких зон і не давала одягати ніяких окуляр протективних. Тобто все на такому рівні. Потім вона мені просто його витерла сухою серветкою і відпустила. От. І це вже насправді другий раз. І двічі це був саме такий підхід, тобто ніяких тобі пантенолів там потім, ніяких кремчиків, ось так. А, ну і коштувало це все вісімдесят юанів. вісімдесят юанів – це чотириста вісімдесят гривень. Усім доброго ранку. Я щойно сходила на пілатес і, до речі, ось моя студія пілатеса, ось ціни. Якщо вам цікаво, щоб я показала вам цю студію, ви мені напишіть. Я покажу, як ми там займаємося, які умови, скільки коштує і все таке інше. Сьогодні я спробую зараз сходити в якийсь новий салон манікюру. Подивимося, що вони мені зроблять. Я вже три місяці без покриття і спеціально їх е, декілька днів не чистила, не зрізала, нічого з ними не робила вдома, для того, щоб <laughs> подивитися на результат до та після.
У цього салона одні з найкращих відгуків. У нього дуже великий асортимент різних лаків, абсолютно різноманітні кольори, дизайни, а також аксесуари. Дуже високий бал і багато відгуків. Ну, пилочки і всі інші матеріали підзатягані, як і в усіх інших салонах, в яких я була. Дівчинка працювала без рукавичок та без маски, звичайною пилочкою. Також вони, я бачу, бачать, роблять іще брови і вії. Загалом салон світлий, не дуже тут брудно було. Вона дістала ці ножнички із шухлядки, я дуже сподіваюся, що вона їх перед цим все ж таки оброблювала. Нафарбувала непогано, не виливала форму, але лак ліг доволі рівно і нормально. До речі, зазвичай у них дві лампи на отакій поличці під столом.
І як завжди, незважаючи на те, що гігієна могла би бути кращою, і як ви бачили, вона не виливала мені форму нігтів, все одно результатом я насправді доволі задоволена. Зазвичай вони беруть сто двадцять дев'ять, я бачила, приблизно сто двадцять дев'ять юаней, це десь сімсот гривень. Але я по купону заплатила вдвічі менше. І, здається, такий звичайний манікюр, як я робила, він все ж таки дешевше коштує, приблизно дев'яносто вісім юанів. Це на наші гроші десь шістсот гривень. Ну і ось такий результат вийшов. Ось такої форми вони. Давайте я трішки покручусь, щоб видно було на різних фонах. Змагатися з українськими майстринями е, за якість – це одразу програш просто. Е, Звісно, у нас все абсолютно стерильно. У нас вичищають тобі пальчик, нігтик просто ідеально. Покриття у нас навчилися робити просто ідеально. Чим мені він ще подобається? Тим, що він не дуже товстим слоєм таким. Всім привіт! І сьогодні я вирішила влаштувати бонусний п'ятий день і все ж таки сходити на педикюр і ще в один салон, в якому я ще не була, в якого відгуки десь чотири і сім. Побачимо, які там будуть умови. У мене тепер буде і зняття, і педикюр, і покриття.
Угу. Так, ну цей салон старіший і трішки брудніший. А, одразу <laughs> впала в вічі оця клякса. А, але що помітила, що майстриня працювала в масці.
Спочатку зробили мені ванночку. Ну, у попередніх салонах теж робили ванночки. Правда, без чайку. З чаєм це вперше мені. Завжди пакетиком перекривають. Загалом, таке увага до ніжок у них краще, ніж до ручок.
А, ну, насправді, та, як вона доглядала за моїми ніжками, мені сподобалося, вона була дуже уважна і працювала, як ви бачите, також в рукавичках.
Ну і знову ж таки я не бачила, як вона обробляє ці всі інструменти. Я дуже сподіваюся, що вони це роблять. До речі, зверніть увагу, яка лампа, наскільки брудна вона. Я не знаю, чому у них дуже часто лампи дуже брудні. А ще вони користуються такими портативними лампочками для того, щоб підсушити швидко лак. Ну, а потім після процедури вона просто поскладала усе в коробочку і відставила в бік. От. Перевірила, щоб все було нормально з формою та з лаком. І ось такий результат.
Ну, я думаю, ми з вами можемо підвести підсумки. Мені дуже цікаво, щоб ви написали у коментарях, чи зважилися б ви на такі процедури у новій країні, чи ви, так само, як і я, ризикнули б піти до тих дівчат, до тих майстрів, у яких хоча б є багато <laughs> непоганих, хороших відгуків. Пишіть у коментарях, наскільки ви вважаєте мене crazy. Звісно, ще цікаво було б подивитися на те, як вони роблять брови, вії, догляд за волоссям, фарбування волосся, можливо, ще якісь косметичні процедури. Спеціально для вас нарощувати вії собі не буду, вибачте. А от що я можу зробити, так це відвідати стоматолога, дерматолога, офтальмолога і, можливо, показати вам, як працює у Китаї сфера охорони здоров'я. Якщо вам, звісно, цікаво, особливо, що робити іноземцям, куди звертатися і таке інше. Дякую всім за увагу. Пишіть, які ще аспекти життя у Китаї вам цікаві, я обов'язково запишу вам відео про це. Дякую, усім па-па!